Привіт, друзі! Подивіться, як гарно розросся мій новенький епіфілум. Скільки він дав нових гілочок. І я йому отаку дробинку підставила. Ви бачите, скільки тут нових росточків. Мій новий рожевий епіфілум, який я купила, тому що почав пропадати мамин червоний. Тільки був рожевий, червоних не було в продажу. Так, ось я зараз знімаю з ліхтариком, бо в мене вдома немає світла. В нас було екстрене відключення сьогодні, а зараз по графіку стабілізаційне відключення. Нічого, ми все це переживемо. Смерть нашим ворогам. А це я зараз на балконі і ще дещо хочу вам показати. Подивіться, оце залишки маминого епіфілума, які зовсім-зовсім пропали. Але я посадила деякі з них, зробила черенки, не всі. Тут треба ще буде подивитися. Не всі з них виглядають живими, але дещо тут є. Дещо таке, що я навіть боюся наврочити. Ось бачите, ось це з'явився новенький росточок. Маленька надія на те, що може і мамин епіфілум таки відродиться і не загине. Дуже будемо сподіватися на це. Я ще не турбувала цю посадку, треба все, що загинуло, повибирати. Сьогодні вітер сильний і все сохне, треба поливати. Ось Вася, Вася. У мене ніяк не вистачає часу зайнятися іншою половиною балкону. Он який вітер. Дуже сильний вітер. Вася, будь обережний, щоб тебе вітром не здуло. Будь ласка. Вася. Аліса відвертається від ліхтарика. Ну, звісно, кому ж приємно, коли в очі світять, але ж світла немає. Я не можу включити лампу зараз. Ось вона відвертається. Якщо вимкнути світло. Аліса, подивишся на нас? Не хоче дивитися. Аліса!
Аліса. Ну і що в нас тут відбувається? Світло вимкнули, звісно, а я дотягла до такого моменту полив орхідеї. Треба було ще позавчора їх полити, але щось заважало. Чи ні, не позавчора. Вчора треба було їх полити. Бо я вчора пересаджувала ось цю орхідею. Вона пересаджена, і це її перший полив. 20 хвилин у воді постоять, а потім вода зливається, і цією водою мені ще потрібно полити кактуси і сукуленти. А ось це непорозуміння. Явно не хоче жити. Вже ще одного листочка скинула, то виглядає як жовте, воно не жовте. Там не жовте. Хоча, може, і жовте. Відмирає ще оцей листочок чогось. Коротше, ця Violet Queen, а це вона, вперто не хоче жити. Вона мене так бісить, мені хочеться її викинути, чесне слово. Не люблю такі рослини, які самі не живуть. І мені нерви псують. Ну, отаке. Ще й цю треба зараз долити туди водички на саме дно. Хоча вона все одно помирати збирається. Який сенс взагалі є возитись от з таким? Взагалі не бачу сенсу. Так, тут какой-то мусор. Як же ж мені це зробити в темряві? Я трошечки полінилася. Треба було ліхтарик надіти на шию. У мене є, але мені трохи лінь возиться. Але ж котів погодувати треба. Погодуємо якось.
Головне, щоб поровну було. Камера знімає там щось, не знаю що. Так, не бачу. Не бачу. Темно. Темрява. Суцільна темрява. Це до ранку світла не буде. Так, наче ж поровну. Аліса і Вася. Так, тепер можу показати, що у нас тут відбувається. Їдять. Значить, отакий Фелікс. Отакий останній Фелікс, до речі. Фелікс вже скінчився. Треба купляти. Що, все, з'їли? Вилиськали, молодці. Молодці. А я дуже погано почуваюся, в мене дуже низький тиск. Так що не знаю. Кожної ночі у нас тривоги. Літають дрони, ракети. І знову тривога в Києві тривала 5 годин. Ці кляті фашисти наче навмисно знущаються, вчиняючи терор над мирним населенням. І це не тільки терор, а по суті, цілячись по об'єктах критичної інфраструктури, накануні холодної зими ворог вчиняє на очах всього світу відвертий геноцид. Дії, які не тільки співставні зі злочинами Третього рейху, але по нелюдській жорстокості і перевищують їх. І дуже треба, щоб все це нарешті побачив світ. І щоб всі люди у всьому світі нарешті побачили і зрозуміли, які страшні злочини коїть сучасна Росія. І ким вона є насправді – осередком брехні і концентрованого зла.